Верховна Рада шістнадцятого липня ухвалила закон сорок два нуль один про відміну переведення часу в Україні з зимового на літній. Про це йдеться в карті законопроєкту на сайті парламенту. А також про це сказав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час брифінгу.
Ми отримали висновки від усіх, від енергетичних наших колег, від економічних. Ніде не доведено ефективність економічна від переведення з зимового часу на літній і а навпаки. І сьогодні, мені здається, парламент прийняв дуже правильне і слушне рішення. В Україні відтепер буде єдиний київський час.
Ну і тож, якщо президент України Володимир Зеленський підпише законопроєкт, то в жовтні в Україні переведуть годинник на зимовий час востаннє. Про значення такого рішення ми говоримо далі із старшим науковим співробітником Астрономічної обсерваторії Київського університету імені Тараса Шевченка Анатолієм Казанцевим. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Анатолій, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну і оскільки це питання досить дискусійне, про що ми будемо якраз і говорити упродовж наступних десяти хвилин, я хотів насамперед вашу думку спитати з приводу такого рішення.
Це рішення сумнівне, м'яко кажучи. Воно ще, мабуть, буде, якщо прийнято, якщо підпише президент закон, то велика ймовірність його через рік-два відмінять. Ніхто гарно не проаналізував цю проблему, так би мовити, науково. Літній час, на відміну від поясного, він дає хоч невеличку, але економію електроенергії протягом всього року. У світі приблизно двісті країн. Третина із них ніколи не переходили на літній час туди і назад. Третина перевели на літній і так і живуть. А третина переходить двічі на рік туди і назад. Весь Євросоюз поки що переводить годинники двічі на рік. Україна, ідучи до Євросоюзу, зараз робить крок чи півкрока, так би мовити, в сторону від цього. Але це політичне питання. В наш час, коли...
Скажіть, будь ласка, Скажіть, будь ласка, взагалі, звідки пішла така традиція переводити годинник?
Алло.
Ось це на моєму досвіді. Я ніколи не розуміла, чому в один день я, один день я на годину сплю більше, потім в мене цю годину забирають. Ось простими словами, для чого це робилося?
Для економії електроенергії це на початку двадцятого століття. Побачили, що влітку сонце сходить десь о п'ятій годині, а ми встаємо о сьомій годині. На вулиці світло, а ми ще спимо. І потім сонце зайшло, а ми працюємо і ще, так би мовити, дві-три години включаємо електроенергію. Тобто це економія. Якщо ми трошки раніше встанемо на годину, то ми на годину пізніше, раніше ляжемо і менше будемо витрачати електроенергію на освітлення і в офісах, і в квартирах. От оця економія. Вона зараз невелика, тому що використовують світодіодні лампи і так далі, але все-таки вона є. Чому переводять двічі на рік?
А тому, що взимку оця економія майже непомітна. Літній час економний протягом всього року, і влітку, і взимку. Тільки взимку ця економія майже непомітна, і влітку вона теж не дуже велика, тому що ми все рівно встаємо, коли ми чи за поясним, чи за літнім часом, сонце вже над горизонтом, а в, додому приходимо з офісів, коли сонце іще над горизонтом. Економія лише в побуті, в квартирах, але все-таки вона є. Економія максимальна весною і взимку, весною і восени. От тоді вона, але все-таки вона існує. Якби залишили оцей в законі літній час, то теж не треба було б переводити годинники двічі на рік, але була б економія. В Україні немає жодної людини, яка молодша дев'яноста чотирьох років, яка жила влітку при поясному часі, тобто, як його називають журналісти, зимовому. Тепер спробуємо. Це і з точки біологічної точки зору літній час симетричніший відносно середин світлового дня. Всі організми, і живі, і рослини, вони живуть симетрично. Денні встають, коли сонце зійшло, лягають, коли сонце зайшло. Нічні встають, коли сонце зайшло, лягають, коли сонце зійшло. От так і людина у давнину так мала б жити. Літній час симетричніший, так було б краще. І географічно, географічно Україна залазить в третій пояс на п'ятнадцять хвилин, а в перший пояс лише на півтори хвилини. Тобто літній час був би і раціональніший з точки зору географії для України. Ну, так уже прийняли. Що тут зробиш?
Ну і Україна, в принципі, одна з найбільших країн Європи. Питання з приводу того, як відчують на собі відсутність переведення годин і, власне, перебування на зимовому часу, часі в західних областях і в східних областях України.
Дивіться, у східних буде не, не так комфортно, у них, у них буде некомфортно. У західних буде комфортніше, тому що поясний час зимовий, він ближче до першого часового поясу, який ближче, до якого ближче західна територія України. Літній час ближче до третього часового поясу, до якого ближче східні області. Тобто, але в принципі Київ посередині десь через все. Тут як відчують, це треба буде подивитися рік пожити з цим. Чи рік, чи два, скільки там.
І, вла... І, власне, ось вчорашня новина, вона викликала такий шквал обурення, і в Фейсбуці почали активно це обговорювати. Зараз хотіла б навести один з прикладів. До прикладу, Редактор «Європейської правди» Сергій Сидоренко у своїй соціальній мережі написав ось наступне, це стосовно ось наслідків того, якщо ми залишимося на зимню, на зимньому часі. Е, цитую, і це ж круто, наступного року на роботу потрібно буде їхати тоді, коли сонце майже в зеніті, це на десяту ранку за теперішнім часом, а на наступне літо це буде дев'ята. І це рішення також означає, що Верховна Рада краде годину часу літніх, весняних та осінніх вечорів кожного з нас. Тобто, коли ми будемо їхати на роботу, буде набагато спекотніше. Воно і зараз о дев'ятій ранку вже відчувається, що припікає сонечко. І виходить, що це вже буде спека справжня.
Пане Анатолію, і якщо можна коротко, в нас хвилинка часу залишається ефірно, однак не можу не спитати, а науковці зверталися до парламентарів щодо такого рішення?
Так, так. Звичайно, зверталися і не раз. І ще теж законопроект виник у двадцятому році. І тоді, зокрема, і я писав Верховну Раду, і наш астроном, головний академік Яцьків теж писав, що краще залишити літній час. Можливо, через те вони тоді, тоді пригальмували. Незрозуміло, чому вони зараз це прийняли. Хай яке не вели... Оце не зрозуміло. Звертались науковці. Більш і зазвичай говорили, що краще залишити літній час. Так було б краще. Якщо, звичайно, переведення двічі на рік – це недоцільно. Це недоцільно. Залишити літній час. Що ж, не зрозуміло, чому зараз, коли ми йдемо в Євросоюз, ми трошки викидаємо, випадаємо з цієї когорти, туди-сюди переведення. І економія, коли ми бережемо кожну кіловат-годину, ми хоч трошки, але втрачаємо, при, при, коли будемо залишатися на поясному, тобто зимовому часі.
Так, і як на мене, це найголовніший аргумент. Дуже вам дякуємо за роз'яснення, за те, що долучились до нашого ефіру. Анатолій Казанцев, старший науковий співробітник Астрономічної обсерваторії Київського університету імені Тараса Шевченка, був з нами на прямому зв'язку. Далі вже новини від наших колег, і ми повернемося з Оленою наступної години.